З Днем Святого Миколая воїнів АТО вітає, добігає рік кінця, звесели нам всім серця. Миколаю, чудотворче, просимо тебе, благаєм, на колінця припадаєм, завітай на схід мерщій, миром і щастям там засій. Залікуй криваві рани, нехай згинуть всі тирани. Дітям поверни батьків, матерям їхніх синів. Розв'яжи мішок з добром, і де нерівний бій із злом. Подихом зігрій солдатів, мир хай прийде в кожну хату. Злагода, любов, достаток, поверни з війни й солдаток. Зупини військові дії, хай здійсняться наші мрії, щоб закінчилась війна і Україна розцвіла.